Я прокидаюсь вранці, я хочу взяти мій телефон.
I wake up in the morning and I want to reach for my phone, but I know that even if I were to crank up the brightness on that phone screen, it's not bright enough to trigger that cortisol spike and for me to be at my most alert and focused throughout the day and to optimize my sleep at night.
Але я знаю, що якби я навіть підняв яскравість екрану на телефоні, цього не буде достатньо для того, щоб активізувати цей приплив кортизолу, аби я був найбільш уважним і сфокусованим протягом дня, і щоб це оптимізувало мій сон вночі.
So what I do is I get out of bed and I go outside, and if it's a bright, clear day and the sun is low in the sky or the sun is, you know, starting to get overhead, what we call low solar angle, then I know I'm getting outside at the right time.
Тож, що я роблю? Я встаю з ліжка і йду на двір, і якщо це сонячний і безхмарний день, і сонце ще знаходиться низько, чи коли сонце починає підніматись над головою, і ми це називаємо низький кут сонця, тоді я знаю, що я вийшов на двір в правильний час.
If there's cloud cover and I can't see the sun, also know I'm doing a good thing, because it turns out, especially on cloudy days, you want to get outside and get as much light energy or photons in the eyes.
Якщо на дворі хмарно і я не бачу сонця, я також знаю, що я роблю правильну річ, тому що з'ясувало, що особливо в хмарні дні бажано виходити на двір і якомога більше вбирати енергії світла і фотонів через ваші очі. Але скажімо, що це дуже ясний день, і я бачу, де сонце.
But let's say it's a very clear day and I can see where the sun is. I do not need to stare directly into the sun.
Мені не потрібно прямо на нього дивитись.
If it's very low in the sky, I might do that because it's not going to be very painful to my eyes.
Якщо воно дуже низько в небі, можливо, я так зроблю, тому що це не буде дуже боляче для моїх очей.
However, if the sun is a little bit brighter and a little bit higher in the sky, sometimes it can be painful to look at.
Щоправда, якщо сонце трохи яскравіше і трохи вище в небі, іноді на нього може бути боляче дивитись.
So the way to get this sunlight viewing early in the day is to look toward the sun.
Тож ось як варто дивитись на сонце в першій половині дня. Варто дивитись у напрямку сонця. Якщо воно дуже яскраве, щоб дивитись прямо на нього, тоді не робіть цього, дивіться в його напрямку, але не прямо на сонце.
If it's too bright to look at directly, well, then don't do that. You just look toward it, but not directly at it. It's absolutely fine to blink.
Це абсолютно нормально моргати.
In fact, I encourage you to blink whenever you feel the impulse to blink.
Більше того, я заохочую вас моргати, коли ви відчуваєте імпульс до цього.
Never look at any light, sunlight or otherwise, that's so bright that it's painful to look at because it can damage your eyes.
Ніколи не дивіться на жодне джерело світла, будь то сонце чи щось інше, коли воно настільки яскраве, що аж боляче, тому що ви можете пошкодити свої очі.
But for this morning sunlight viewing, it's best to not wear sunglasses.
Але коли ви дивитесь на сонце вранці, краще не вдягати сонцезахисні окуляри.
That's right, to not wear sunglasses, at least for this morning sunlight viewing.
Саме так, не одягайте їх. Принаймні, коли ви вранці споглядаєте за сонцем.
It is absolutely fine to wear eyeglasses or contact lenses, called corrective lenses.
Це абсолютно нормально мати в цей момент звичайні окуляри чи контактні лінзи, чи так звані коригуючі лінзи.
In fact, those will serve you well in this practice or this tool because they will focus the light onto your neural retina and onto those melanopsin intrinsically photosensitive ganglion cells.
Більше того, вони вам добре послугують в цій практиці, тому що вони зосередять світло на вашій нейронній сітківці і на тих меланопсинових фоточутливих гангліонарних клітинах.
If your eyeglasses or contact lenses have U V protection, that's okay.
Якщо ваші окуляри чи контактні лінзи мають захист проти ультрафіолету, нічого страшного.
There's so many different wavelengths of light coming from the sun, and they are bright enough that they will trigger the mechanisms that you want triggered at this early time of day.
З сонця надходить дуже велика кількість хвиль світла, і ці хвилі світла є достатньо яскравими, і вони активізують механізми, які мають бути активізовані в цей ранній час доби.
So try and get outside, ideally within the first five minutes of waking, fifteen minutes, but certainly within the first hour after waking.
Тож в ідеалі спробуйте вибратись на вулицю в перші п'ять хвилин після пробудження, можливо, в межах п'ятнадцяти хвилин, але безумовно бажано це зробити в рамках першої години після пробудження. Я поділюсь з вами трьома критично важливими речима стосовно цього інструменту ранкового споглядання сонця.
I want to share with you three critical things about this tool of morning sunlight viewing. First of all, this is not some woo biology thing.
По-перше, це не якась біологічна ахінея. Це глибинна складова нашої фізіології.
This is grounded in the core of our physiology.
Є буквально сотні, якщо не тисячі, рецензованих статей, які засвідчують, що споглядання сонця в ранній час доби – це найбільш потужний фактор стимуляції для стану пробудження протягом усього дня.
There are literally hundreds, if not thousands, of quality peer-reviewed papers showing that light viewing early in the day is the most powerful stimulus for wakefulness throughout the day, and it has a powerful positive impact on your ability to fall and stay asleep at night.
І він має потужний позитивний вплив на твою здатність засинати і не прокидатись протягом ночі.
So this is really the foundational power tool for ensuring a great night's sleep and for feeling more awake during the day.
Тож це фундаментально важливий потужний інструмент для того, щоб забезпечити якісний сон вночі і щоб почувати себе більш енергійним протягом дня.
Second of all, if you wake up before the sun is out, Ви можете, і, мабуть, що повинні, увімкнути штучне світло в своєму домашньому середовищі, чи в квартирі, чи де б ви не жили.
По-друге, якщо ви прокинулись до того, як зійшло сонце, You can and probably should flip on artificial lights in your internal home environment or apartment or wherever you happen to live if your goal is to be awake.
Якщо ваша ціль – пробудитись. Якщо ви прокинулись о четвертій ранку і вам треба бути пробудженими, тоді увімкніть штучне світло.
Right? If you wake up at four in the morning and you need to be awake, well, then turn on artificial lights.
Щоправда, як тільки сонце зійде, як тільки сонце встало, тоді все одно бажано вибратись на двір і подивитись на сонце якийсь час.
Once the sun is out, however, once the sun has risen, then you still want to get outside and view sunlight. Some of you will wake up before the sun comes out.
Дехто з вас прокидається до сходу сонця.
And if you're asking whether or not turning on artificial lights can replace sunlight at those hours, unfortunately, the answer is no.
І якщо ви питаєте, чи може штучне світло замінити сонячне в ці години, відповідь, на жаль, ні.
Unless you have a very special light, we'll talk about what kind of light.
Хіба що у вас є спеціальне світло, і ми про це поговоримо.
The bright artificial lights in your home environment are not, I repeat, are not going to be sufficiently bright to turn on the cortisol mechanism and the other wake-up mechanisms that you need early in the day.
Яскраве штучне світло у вашому домашньому середовищі не буде, я повторюю, не буде достатньо яскравим для того, щоб запустити механізми виділення кортизолу і також інші механізми пробудження, котрі вам потрібні в ранній час доби.
The diabolical twist, however, is that those lights in your home or apartment, or even on your phone, are bright enough to disrupt your sleep if you look at them too late at night or in the middle of the night.
Щоправда, є тут один нюанс. Те світло у вашому домі чи квартирі, чи навіть на вашому телефоні, є достатньо яскравим, аби порушити ваш сон, якщо ви будете дивитись на нього пізно вночі або посеред ночі. Тож має місце ця асиметрія в біології наших очей і в біології нашого мозку, в результаті чого в першій половині дня, якраз в момент пробудження, вам потрібно багато світла, багато фотонів, багато енергії світла.
So there's this asymmetry in our retinal, our eye biology, and in our brain's biology, whereby early in the day, right around waking, you need a lot of light, a lot of photons, a lot of light energy. And artificial light generally just won't accomplish what you need them to accomplish.
Штучне світло зазвичай не досягне бажаних цілей в цьому аспекті.
But at night, even a little bit of artificial light can really mess up your so-called circadian, your twenty-four hour clocks, and all these mechanisms that we're talking about.
Але вночі навіть трохи штучного світла може збити ваш так званий циркадний ритм і усі ці механізми, про які ми говоримо.
So if you wake up before the sun is out and it's still dark, please turn on as many bright artificial lights as you possibly can or need, but then get outside once the sun is out.
Тож якщо ви прокидаєтесь до сходу сонця і на дворі досі темно, будь ласка, при потребі увімкніть якомога більше джерел штучного світла. Але як тільки сонце зійде, вибирайтесь на двір.
On cloudy days, you especially need to get outside.
В хмарні дні вам особливо важливо вибиратись на двір.
I repeat, on cloudy days, overcast days, you especially need to get outside and get sunlight.
Я повторюю, в дні, коли хмарно, вам тим більше потрібно вибратись на двір і побути під сонячним світлом, вам просто його потрібно більше.
You just need to get more of it.
Отже, скільки потрібно світла і скільки потрібно дивитись на сонце?
How much light and how much light viewing do you need?
Це буде відрізнятись в залежності від людини і місця, тобто буквально залежить від того, де ви живете на землі.
This is going to vary depending on person and place, like literally where you live on Earth, whether or not there's a lot of tree cover, whether or not you're somebody who has sensitive eyes or less sensitive eyes.
Чи перекривають доступ до світла дерева, чи ви людина, яка має чутливі очі, чи менш чутливі очі. Я не можу вам дати абсолютно чітку кількість часу, але можу вам дати загальні рекомендації.
It's really impossible for me to give an absolute prescriptive, but we can give some general guidelines. In general, on a clear day, meaning no cloud cover or minimal cloud cover, you want to get this sunlight exposure to your eyes for about five minutes or so.
Загалом в ясний день, тобто коли немає хмар або їх мінімум, бажано, щоб сонце потрапляло на ваші очі десь п'ять хвилин, може бути три хвилини.
It could be three minutes one day, it could be seven minutes the next day, about five minutes.
Одного дня це може бути сім хвилин, наступного дня десь п'ять.
On a day where there's cloud cover, so the sun is just peeking through the clouds or it's more dense cloud cover, you want to get about ten minutes of sunlight exposure to your eyes early in the day.
В хмарні дні, коли сонце лише періодично виглядає за хмар або коли хмари густі, бажано дивитись в бік сонця десь десять хвилин в ранній час доби.
And on days that are really densely overcast or maybe even are rainy, you're going to want to get as much as twenty or thirty minutes of sunlight exposure.
В дні, коли все небо затягнуте хмарами або коли навіть йде дощ, бажано, щоб ваші очі перебували двадцять чи тридцять хвилин під сонячним світлом.
Another key thing is do not forget about, just don't try and get this sunlight exposure through a windshield of a car or a window, whether or not tinted or otherwise.
Ще одна ключова річ. Не забувайте про цей момент. Не пробуйте дивитись на сонячне світло через лобове скло в машині чи через вікно. Немає значення, чи воно тоноване.
It takes far too long.
Це забирає надто багато часу, і це просто не активізує необхідні механізми.
It's simply not going to trigger the relevant mechanisms.
Ви будете весь день пробувати дивитись через вікно на сонце в ранкову пору, і тим часом сонце переміститься з низького сонячного кута в положення над вашою головою, і це більше не працюватиме для того, щоб активізувати необхідні механізми, пов'язані з вашим циркадним ритмом.
You would be standing there all day trying to get enough light into your eyes from the morning sunlight, and by then the sun will have already moved from low solar angle to overhead, and it simply won't work for all sorts of mechanisms related to your circadian rhythm functions.
So just don't try and do it through a, a windshield, sunglasses, or a window.
Тож не пробуйте дивитись на сонце через лобове скло, через сонцезахисні окуляри чи через вікно. Це просто не спрацює.
It's just not going to work. Get outside.
Вибирайтесь на двір. Якщо погода дуже погана чи з міркувань безпеки ви не можете вибратись на двір, ну тоді, мабуть, спробуйте стати біля вікна.
If the weather is really bad or for whatever reason, safety reasons, you cannot get outside, well, then I suppose try and get near a window.
Це вже в крайньому-крайньому випадку.
That would be the last, last resort. But you really want to get outside to get the sunlight exposure.
Але дійсно бажано вибратись на двір, щоб піддати ваші очі впливу сонячного світла.